А які додаткові стимули повернення українців і яка ситуація з ринком праці там, за кордоном? Розпитаємо про це Василя Воскобойника, президента Асоціації Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, добрий день. Дякую, що прийшли до нас сьогодні у студію.
Вітаю. Вітаю.
Дуже раді вас бачити.
Навзаєм.
Пане Василю, зараз ми подивилися матеріал нашої журналістки про те, як жінка, власне, в неї все було добре там, за кордоном, але вона повернулася, тому що вона хоче жити в себе в Україні, на своїй землі. А чи багато взагалі таких випадків?
Насправді такі випадки я вітаю. Українці все ж таки повинні воліти жити тут, в Україні, на своїй батьківщині. Але все стикається з реаліями життя. На жаль, такі фактори, як, наприклад, житло, робота, соціальна інфраструктура, безпека, безпосередньо впливають на ті рішення, котрі будуть приймати конкретні українці. І поки що, за нашими оцінками, повернеться близько 30%. 70% – це ті, хто говорять зараз або про те, що вони не повернуться, або говорять про те, що вони не знають, або вони вагаються. І оці 70% тих людей, хто сумнівається тут і зараз, от цікаво було б подивитися, що вони скажуть за рік, за два, за три. То саме тоді, коли після закінчення військових дій люди будуть приймати конкретні рішення. Або вони повертаються на батьківщину, або вони залишаються за кордоном.
А чим там займаються українці? Є можливість працювати?
Самим головним рішенням, коли українцям була надан статус тимчасового захисту, це була можливість на наступний день після отримання цього статусу одразу виходити на ринок праці та заробляти гроші. Тобто європейські країни виходили з того, що вони не зможуть забезпечити всіх соціальною допомогою, і вони одразу фактично заявили українцям: приїхали, будь ласка, ми надаємо вам першу допомогу, а далі шукайте роботу, працюйте на рівні з місцевими громадянами. І зрозуміло, що в таких країнах, як Польща, Чехія або країни Балтії, котрі раніше ще до війни активно залучали до себе українців, там відсоток тих, хто працевлаштувався, набагато вищий, аніж в Німеччині. В Чехії, в Польщі відсоток працевлаштованих складає до 70 від тієї кількості, що отримали статус тимчасового захисту. А ось в Німеччині ця цифра приблизно 25-27%. І це пов'язано саме з тим, що Німеччина завжди робила ставку на працевлаштування саме фахівців. А Польщу та Чехію та країни Балтії влаштовували саме люди, котрі приїдуть і будуть просто працювати руками. І тому от саме ці країни, котрі до нас наближені, Польща, Чехія, там працевлаштовуються більше, а Німеччина готова зачекати. Німеччина запустила інтеграційні курси, коли люди можуть вивчати німецьку мову, підвищувати свою кваліфікацію. Не поспіхом, дійсно, не поспіхом шукати собі роботу, тому що Німеччина забезпечила виплати на дітей соціальну допомогу від 350 до 420 євро. На безробітного українця в віці 18+ він може отримувати до 500 євро на місяць. При цьому німецький уряд забезпечував, і навіть зараз забезпечує українцям безкоштовне житло, вони оплачують зазвичай тільки комунальні послуги. І це дає їм такий часовий лаг, трішки зачекати, озирнутися по бокам і вже потроху працевлаштовуватись. Тому там різна трішки динаміка по працевлаштуванню.
Ну, от ви цікаву фразу сказали, що навіть от Німеччина здебільшого шукає людей, які будуть працювати руками.
Навпаки, Німеччина – це люди професіонали, де люди з кваліфікацією працевлаштовуються, а Польща та Чехія там більше розраховували саме на людей, котрі можуть працювати руками, звичайно, фізичні працівники.
А куди йдуть українці працювати? Що їм пропонують?
Дуже гарне питання. Насправді, щоб ви взагалі зрозуміли картину, в Європі кожного року з ринку праці йде приблизно 1 мільйон людей. Європа старішає, в них так само є демографічна криза, не настільки страшна, як в Україні, але в них так само є нестача робочих рук. І якщо подивитися загалом за ті інформацію, котру розповсюджують представники ЄС, їм буде потрібно до 2050 року кожен рік залучати до 1 мільйона іноземних працівників. І тому потрібні люди в усіх сферах, від сфери банківської до сфери IT, від людей, котрі можуть працювати як фахівці на, наприклад, в Німеччині автомобілебудування, верстатобудування, фармакологія. Їм потрібні навіть звичайні доглядальниці за літніми людьми. В Польщі нестача медичного персоналу складає приблизно 150 тисяч осіб станом на зараз. Німеччина буде потребувати до 1 мільйона медичних сестер до 2030 року. Це пов'язано саме зі старінням населення, коли за літніми людьми потрібно комусь буде доглядати. Тобто, насправді, українці можуть працевлаштуватися будь-де, але є величезна проблема. Перша – це мовний бар'єр. Навряд чи якийсь німець захоче, щоб його обслуговувала людина, котра не розуміє німецької мови, навіть якщо в неї достатньо високий фах. Яка різниця, якщо перед вами сидить лікар, котрому ви не можете пояснити, що з вами трапилось, відповідно, він вам не зможе надати тієї допомоги, котру ви потребуєте. Або, наприклад, наші бухгалтери, котрі приїхали до Польщі, котрі готові там працювати бухгалтерами, але ж вони не знають їх податкової системи. Або, наприклад, наші юристи, котрі взагалі не розуміються в юридичній системі, не знають законів тієї самої Чехії. І тому українці йдуть шляхом, котрим йдуть майже всі мігранти світу. Вони обирають для себе саму просту фізичну роботу, де вони можуть прийти і почати заробляти гроші вже тут і зараз.
Це як старт.
Це як старт. Але З одного боку, ми всі хочемо, щоб українці в дійсності побудували там собі кар'єри, щоб вони адаптувалися, щоб вони отримували величезні заробітні плати. Але я вважаю це найбільшою загрозою для України, бо людина, котра пройшла такий шлях, вона вивчила мову, вона адаптувалася, вона переборола в першу чергу самого себе, щоб підвищити свою кваліфікацію. Потім вона виборола собі місце, на якому хоче працювати місцевий мешканець, вона найбільш кваліфікована. Чи захоче ця людина за 3-5 років повертатися в Україну і починати все спочатку? Чи готова вона потім приїхати сюди і починати нову конкурентну гонитву, коли вона там за кордоном вже чогось досягла? І зрозуміло, що на всі ці процеси буде впливати саме тривалість військових дій. Але якщо вони закінчаться, умовно кажучи, завтра, яка кількість людей, котрі вже пройшли шлях вивчення мови, соціалізації, адаптації, пошуку роботи, яка частина з них скаже: все, я все тут закидаю, повертаюся назад в Україну, і все буде починати спочатку. І це величезна загроза саме для міграційних майбутніх процесів в нашій країні.
Потрібна мотивація і потрібна якісь соціальні гарантії. І що?
Гарантії в Україні?
Так, а що робити? Як повертати людей? Чим заохочувати їх?
З одного боку, це таке складне питання, а з іншого боку, достатньо просте. Є чотири фактори, котрі будуть впливати на повернення людей. Це, зрозуміло, безпека. Завершення війни, закінчення її, але чи не буде в нас другої серії і за який період часу це відбудеться? Чи нам будуть надані достатньо такі серйозні, потужні гарантії, коли ми будемо чітко розуміти, що Росія на нас не нападе? Це безпековий фактор, він буде головним. Після вирішення безпекового фактора далі йде три достатньо таких приземлених. Це житло, робота і соціальна інфраструктура. Житло. Давайте казати відверто, за всі роки нашої незалежності житло для звичайного пересічного українця було недосяжне, недоступне. Будь-які кредитні програми, вони діяли дуже обмежений період часу, люди не могли планувати свій час, як зазвичай іпотека на 20 років. У нас було хоч раз 20 спокійних років, щоб без якихось економічних проблем чи якихось, скажімо так, зрушень в нашій країні. Ні, цього не було. Чи країна може забезпечити соціальним житлом всіх без виключення українців? Ну, дуже серйозне питання, чи буде так, чи не буде. Житло. Далі робота. Робота не як звичайний фізичний процес, а робота як фізичну діяльність чи розумову діяльність, котра оплачується грошима. І оці гроші, котрі буде отримувати людина, чи вистачить цих грошей на нормальне існування? Не просто на поїсти, але й забезпечити нормальне майбутнє своїм дітям, допомогти літнім батькам і таке інше.
Достатньо порівняти просто мінімальні заробітні плати.
В Європі і в Україні.
Саме так.
Давайте.
Мінімальна заробітна плата в Україні 8 тисяч гривень. Мінімальна заробітна плата в Польщі 47 тисяч гривень. Мінімальна заробітна плата в Німеччині майже 110 тисяч гривень. Різниця просто шокуюча.
Але там і витрати інші.
Дуже гарне зауваження з єдиною, скажімо так, з єдиною відміткою. Продукти харчування, що в Польщі, що в Україні, одні й ті самі. Якщо не ходити, в нас дорожче, якщо не ходити до деяких мережевих магазинів, де там дуже великі накрутки, навіть в Німеччині можна купити дешевше продукти харчування, ніж зараз у нас в Україні.
Деякі в нас дорожчі.
Тому говорити, що там набагато дорожче, так, там набагато дорожче, наприклад, медичні послуги, там дорожче житло. Але якщо порахувати на наші заробітні плати, чи в нас досяжне житло для звичайного пересічного українця? Ні, так теж не відбувається. І третій, останній фактор серед тих, що люди будуть одразу перераховувати після фактору безпеки, це соціальна інфраструктура. Наскільки дитина може отримати нормальну освіту, наскільки літні батьки можуть отримати доступ до медичних послуг і таке інше. З одного боку, я згоден з тим, що в нас система освіти нічим не гірша, ніж в Європі. Дуже багато спілкуючись з викладацьким составом деяких вишів, я розумію, що в нас в дійсності дуже потужні кадри, котрі можуть навчати дітей і таке інше. Але самим головним надбанням дитини, котра отримає диплом в Німеччині, буде можливість безперешкодного виходу на ринок праці Німеччини і вже можливість претендувати не просто на роботу якусь, а можливо навіть на роботу білим комірцем десь в офісі. При тому, що за той час, поки дитина навчається в Німеччині, вона соціалізується, вивчає мову, вона розуміє вже суспільство, і вона може набагато простіше, ну, скажімо так, влитися в місцевий соціум. І ось ця різниця між українським дипломом і дипломом за кордоном, при навіть рівному, при тому, що рівень знань буде один і той самий, але можливості для самореалізації потім цих дітей, якраз це і буде тим фактором, котрий буде впливати на рішення батьків, повертатися чи не повертатися. І після того, як наші люди, котрі знаходяться за кордоном, вони подивляться, що вони вже зараз мають там, в Німеччині, в Чехії, в Польщі, в Сполучених Штатах, в Англії чи в Канаді, вони будуть порівнювати з тим, що вони будуть отримувати тут, в Україні. І потім вони вже будуть приймати рішення. І чи буде це рішення на користь України, ну, в цьому в мене є сумніви. В цьому є сумніви саме тому, що економічно, і я це підкреслю, саме суто економічно ми не зможемо конкурувати з нашими сусідами. І нам потрібно виходити на те, що нам потрібно шукати нові сфери, де ми зможемо конкурувати з західними країнами. І на моє тверде переконання, самим головним фактором, котрий буде впливати на рішення людей не просто повертатися в Україну, в майбутньому впливати на те, щоб українці не виїздили за кордон, впливати на те, щоб до нас їхали мігранти з інших країн, де просто талановиті люди з інших країн. Нам потрібно формувати Україну як країну свободи. Свободу слова, свободу вибору, свободу переміщень, свободу заняттями підприємницькою діяльністю. Якщо це насправді буде відбуватися, якщо ми будемо відходити від політики Європи, де все зарегульовано, якщо ми будемо таким собі островком свободи в цьому світі, ось тоді я впевнений, що вірогідність того, що українці будуть повертатися, не будуть виїздити з країни, до нас будуть їхати навіть іноземці, щоб започаткувати свій власний бізнес тут в Україні, ну це нам дасть історичний шанс.
Будемо сподіватися, що так і буде, пане Василю. На жаль, підказують мені, що наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас в студію. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую, дякую за запрошення.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Василь Воскобойник, президент Асоціації Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування.